А для чого такий е, міністр, який не може прослідкувати за своїми генералами, за своїми підлеглими? Ну, я розумію, що він не може слідкувати за е, слідчими в якомусь селі, там, так, чи десь там в якомусь районі. Це зрозуміло. Але <laughs> ну, т- мільйони, двісті мільйонів, сто дев'яносто мільйонів, і ще п'ятсот п'ятдесят мільйонів є. А це гуманітарка польська. Лечмер така є е, фірма польська. І ця вся гуманітарка проходила теж через підлеглих Клименка. Вона проходила через погранців, тих же ж самих нацгвардійців. І це все в підпорядкуванні Клименка. І знову п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Тю! І Клименко такий, не поняв. Тобто мільярд пройшов мимо, і він зараз думає, наверно, блін, ніфіга собі, а мені що? Нічого собі нажилися чуваки там біля нього. Це ж, ну, це ж, уявляєте, ну, Клименко міністр, е, це його підлеглі, безпосередні підлеглі з- генерали, з якими він постійно спілкується, яким він нарізає там задачі, він все контролює, не може п- повз міністра проходити мільярд. І він нічого не чув і не бачив, і нічого не знає. Ну, це тільки в Україні таке.